Значить, друзі, знаходимося, як бачите, стоїть земснаряд, намивають пісок, потім далі. Бачите, бочечки, ото йде труба від земснаряда до площадки. Значить, сюди на цю площадку намивають. Потім з цієї площадки, ви бачите, перевозять сюди за вагончики. Вон, де зелений екскаватор, отуди перевозять пісок. З тої ділянки, де стоїть зелений екскаватор, він грузить на машину КрАЗ і перевозять аж отуди. Вон якраз під'їжджає КрАЗ, грузиться. Так, грузиться дві машинки. Значить, жовтий екскаватор грузить е, машину з жовтим кузовом чорноземом, а зелений екскаватор грузить машину з піском. І вон та машинка поїхала.
КрАЗ, КрАЗ.
Так, КрАЗ загрузився і повіз, як ми бачимо, оттуда.
Пісок на, на сусідню, да, на сусідню діляночку.
Ну, тут треба закрити
Так. Перший виїжджає з чорноземом.
Угу.
Так. Так, виїжджає другий.
І ще один заїжджає.
З чорноземіком. Номера. п'ятдесят два нуль два. Так.
Є. Так. Друзі, ось вам е, шахрайська схема по видобутку торфу та піску корисних копалин місцевого значення без належного оформлення дозвільних документів та і, звісно, без відповідного передбаченого законом наповнення місцевого бюджету. А це на хвилиночку ознаки шахрайства носить, тим паче в воюючій країні.
Я думав, вони десять взяли, а вони взяли п'ять.
Да, на сусідню діляночку. О, отам от справа, бля. Вон, трактор стоїть.
І те воно
Ні, ну,
Що-що?
їду на горба, так?
Татра, бачиш?
Угу.
Вон Татра оттуда, диви, бачиш, возить пісок. Воно, диви.
Ага, Татра. Татра.
А, вивозить пісок на другу ділянку.
Да.
Сюда вона везе.
От екскаватора.
От ескаватора.
От з цієї ділянки возиться от пісок. От, от здесь, от тут от, е, земснаряд, он видно виглядає.
Я тобі, я хорошо відзняю, тобі скину.
Да. О, це з сусідньої ділянки. Там от перегружається і возиться на будівництво. Ось сюди. Там вигружається отут. До речі, з цього будівництва то також є виїзд там по паралельній дорозі. Там от. Не от. Паралельно вивозиться чорнозем. Я зараз тобі геокадастр кину. Там непонятно, недооформлена ділянки. Ну, коротше, тут такий клондайк, що мама не горюй. Так, а де Татра ділась?
Ось що їде. А вона зараз, мабуть, на виїзд буде їхати. Так а що ж це вони не продають, якщо вона би зараз на виїзд, мабуть, їде?
Так вона не заїжджала сюди, ти поняв?
То вона може оттуда заїхати.
Откуда?
Оттуда. От.
Ні, вона десь.
Ось Татра, блін, привезла пісок з сусідньої ділянки. От зараз буде вигружати, мабуть. Так. Їде через одну ділянку туди, куди якраз поїхав, туди на будівництво везе. Нормальний двіж, бля.
Через одну ділянку возить Татра, блін. Прямо на будівництво.
Что, что за имя тебе, демон? Что за имя тебе? Назови твое имя, злой дух. Назови твое имя, я сказал.